Отже, друзі, доброго вечора. Продовжуємо нашу розповідь про Сталінградську битву. Зокрема, сьогодні в нас 9 листопада 2022 року, і я продовжую свою розповідь про події на Донському фронті саме у ці дні 80 років тому. Отже, Донський фронт, 9 листопада 1942 року. Ну, ми, як ми знаємо, на цей час в склад Донського фронту входило три армії: 65-та, 24-та і 66-та. І окрім того, діяла 16-та повітряна армія. І, отже, загальна характеристика дій фронту у цей день. Відмічено, що фронт проводив часткове перегрупування, проводив розвідку. На правому фланзі 65-ї армії велися бої за покращення своїх позицій в районі селища Малоклецький. В районі Малоклецький із сил 65-ї армії діяла 304-та стрілецька дивізія. Як відмічено у журналі бойових дій Донського фронту, в результаті бою за Малоклецький 304-й дивізії вдалося захопити західну частину цього селища. Ну, потрібно сказати, що діяла не загалом вся дивізія, а лише підсилений загін зі складу її сил. Отже, цьому загону вдалося захопити західну частину селища Малоклецький. В результаті бою було знищено до двох взводів піхоти противника і також захоплено чотирьох полонених, які дали свідчення, що проти цієї дивізії діяли другий кавполк першої кавалерійської дивізії армії Румунії і також 992-й штрафний батальйон. Це щодо подій в районі Малоклецький. Перейдемо до іншої такої події бойової в цей день. Це бій оборона 321-ї стрілецької дивізії цієї самої 65-ї армії в районі населених пунктів Малі Ярки і Міло-Міловський. Протягом дня 9 листопада 1942 року 321-ша стрілецька дивізія змогла відбити три атаки трьох груп противника. Ну, кожна з цих груп налічувала сили до двох взводів. І, в принципі, ці населені пункти, Малі Ярки і Міло-Міловський, були цією дивізією утримані. Окрім того, повідомляється, що протягом дня Вогнем артилерії і снайперів зі складу 65-ї армії було знищено до 30 нацистів, два кулемети, підірвано склад боєприпасів противника. Ну і в принципі можна сказати, що так і завершився день на рубежі 65-ї армії. Щодо дій 24-ї і 66-ї армії, то тут ніяких таких значних подій не відбулося. Вони проводили розвідку, зміцнювали оборону, ну, зрідка перестрілювалися із противником. Дії противника були аналогічними до дій цих двох армій, 24-ї і 66-ї. Щодо подій в повітрі над Донським фронтом, так, у нас тут діяла 16-та повітряна армія, як ми знаємо, то протягом ночі вона здійснила 41 виліт і бомбардувала район Вертячий. А у день було здійснено 14 вилітів на розвідку в райони населених пунктів Клецька, Міллерово, Євлампіївський і, зокрема, було виявлено значні сили противника в ряді населених пунктів. Ну, зокрема, Євстратовський до піхотного батальйону 30 автомобілів, Селіванова до 25 танків, а Сиротінська до 250 машин, Верхній Фоміхінський 122 одиниці техніки, це була найбільша колона виявлена цього дня, 122 одиниці техніки, зокрема танки. І Нижній Фоміхінський 20 автомобілів. Було також виявлено в ході проведення повітряної розвідки. І залишається у нас останній пункт, це Перелазовський. Тут також було виявлено сили нацистів, зокрема 30 гармат, 50 підвод і 35 автомобілів. Щодо авіації противника, то нею було пошкоджено один резервний паровоз на перегоні Бердія-Кондраші. Такими були події на Донському фронті 9 листопада 1942 року. І я на цьому закінчу. Єдине хочу сказати, що чекайте мою розповідь про події 10 листопада 1942 року. Ну, запис буде трошки пізніше, тому що виключають світло і не завжди виходить у мене подавати вам часну інформацію, але розповідь буде. Дякую за увагу, всім продовження, гарного продовження дня.